І так, доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми з вами зробимо пласку м'яку іграшку. Що нам для цього потрібно? Ескіз. От я вибрала собі таке морозиво. Так, я його намалювала, і мені потрібно вирізати з бумаги з е, викройку нашого виробу. Так? Ось так. У мене повинно бути декілька деталей. І так, вирізаємо його. Ось так. Вирізаємо його. Раз. Бачите, чому я використала листочок клітинку? Тому що краще діти е, е, рисувати, да, е, саму е, викройку на ньому набагато краще, чим на білому звичайному листочку. Так, зараз ми його вирізаємо. Ось так. Ось так. Єсть. Це нам не потрібно, мусор наш. Дивимося далі. У вас повинно бути. Ось, у нас сперва з вами йде ось так. Раз. Ця деталь у нас буде якого кольору? Бежевого, або можна там світло-коричневого можна використати. Ми робимо з фетру. І так, у мене буде сама палочка, мені їх потрібно дві штучки. Так, ось вона у мене, дві штучки. Я буду робити ось такого кольору. Далі, саме морозиво. У мене буде, воно ж у нас шоколадне, ну, я буду ось такий колір використовувати, так? І пом-, такий, як полив, да, помадка, так, у мене буде рожевого кольору. І так, що ми спочатку з вами робимо? Ми беремо з вами, ми беремо з вами простий олівець, нам треба ось такі дві деталі, так? Ложимо до нашого фетру, обводимо ось так. Ось, раз обвели і два обвели. Ось так. Ми його беремо, вирізаємо, щоб було зручніше, я вирізаю зразу їх отак дві.
Ось так. І, діти, стараємося економно вложити їх рядом, да, щоб в нас не було дуже багато відходів. Так, вирізали. Ось у мене дві деталі є. Так, дві рівненькі, дві гарненькі деталі. Що ми робимо далі? Ми беремо, у нас з вами, <clears throat> беремо тепер коричневого кольору, так, вводимо, і так само ми вирізаємо дві деталі. І потім я вам покажу, що ми далі будемо робити. Так, так само. Все те саме повторюється. Так, у нас з вами є теж дві деталі. Що ж нам робити з розовою помадкою? Так, як ми робимо? Я беру, коли я вже вирізала ці дві деталі, я беру і вирізаю ось цю помадку на нашій первій викрійці. Бачите, я не в самому началі його вирізала, да? Тим, щоб мені, якщо я її вирізала, я б не могла б вирізати рівно ці дві деталі. Зрозуміло, чому сперва я вирізала, от коли ви навіть собачку, наприклад, хтось буде робити, сперва е, саму собачку, а потім можна окремо, вже коли ви вирізали з фетру, ви можете вирізати вже е, всі остальні деталі, які вам там, ну, е, ви зробите там вушки, глазики, да, лапки, якщо у вас будуть окремо. Тоді вже потім ви їх просто вирізаєте, ось як я роблю, коли вже зробили основні дві деталі. Вирізаємо. Якщо нічого трошки кривенько буде, нічого страшного тут немає. Це помадка, ви знаєте, як вона тече. Так, ось ми вирізали. Це нам вже поки не потрібно. І ось така у нас вийшла з вами помадка, але її теж треба дві, дві штучки. Беремо так само, приложуємо і так само вирізаємо, як попередні дві наші деталі. Ось так ми вирізали з вами <clears throat> наші дві деталі. Так, дивіться, у мене ось остався ще кусочки, ми потім з них ще зробимо щічки для нашої е, морозива. Так, що ми робимо? Ми беремо голку та нитку. І так, голка та нитка, я буду використовувати нитки муліне. Можна звичайні нитки використовувати, це які в кого є. Я буду використовувати на цьому році нитки муліне. Відрізаю потрібну мені длину. Так. Беру нитки муліне, ви знаєте, вони поділяються, їх там в одній ниточці у нас їх шість штучок, а нам потрібно лише дві. А, наступне, так, зараз ми розділимо їх дуже Важкувато розділити, але це можна зробити. Так, продіваємо, продіваємо. Ми її не будемо, ми його не будемо наповнювати, <clears throat> бо не всіх є наповнитель, ну, але якщо у когось є, можна і наповнити її. І так, ми беремо, дивіться, ми будемо вперед голочка шов, так? Дивіться, я беру верхню, продіваю, ось так, продіваю, тим, щоб у цього вузлика в нас його не було видно, щоб ми його сховали з вами. І тепер дивіться, я трішки назад отак зроблю, щоб тут його закріпити. І я роблю вверх, вниз. Дивіться, які я роблю маленькі стібки. Да? Оце називається стібок. Не потрібно робити його сильно великим. Так? Ну, ви хочете, я розумію, що більшість хочуть, а, щоб бистріше, бистріше, бистріше. Але якщо ви його будете наповнювати, то е, будуть сильно великі дирочки, діти, і воно просто у вас вилізе наповнитель. Воно буде негарно, воно розпадеться, не потрібно. Ось такі невеличкі стібки ми робимо. Вперед голочка, нічого складного немає. У кого немає фетру, можна взяти фрекенбок. Вони є теж різного кольору, да? Можна зробити е, саму цю, ось що я, да, палочку можна розробити жовтого кольору. Так? Я знаю, фрекенбок є жовтого, роз, рожевого та є ще синього та зеленого кольору. Можна, ну, ну, можна зробити без подливки, можна з подливкою з цією такою, да? Ви знаєте, що зверху є, поливають мороженое, ось ми таку теж вирішили зробити з вами. І ось так ми прошиваємо. Так, ось я прошила, тепер дивіться. Я беру, закріплюю, да? Я беру ось так. Вниз, ось у мене петелька. Раз. І я закріплюю ось тут, бо цю частину ми її будемо пришивати, її видно не буде. І бачимо, отак в петельку. Є. Так? Відрізаємо нашу. Ось так. Раз. Є. Готова у нас уже з вами паличка. Що ми далі робимо? Давайте приш'ємо з вами нашу цю глазурь. Так?
Помадку нашу. Так, беремо знову вузлик. І знову так само ми з вами е, вперед голочка по кругу прошиваємо наші дві помадки. Ми її бачимо, прошиваємо не, ми не під цю нижню, а під цю, тому що ми дві деталі будемо зшивати, це в нас вперед, це в нас зад. Ззаді, ззаді його цього е, вузлика його видно не буде. І пришиваємо. Тут можна трішки більші зробити, бо тут ми його не наповнювати будемо, правильно? Їх можна що? Трішки більшими зробити, ці е, наші, бачите, ось, більшими. Стіпки наші ось так. І дві деталі ви повинні ось так зробити. І так, дивимося далі. От в мене вже я пришила. Да? Дивимося, ну щось не вистачає, правильно? Треба очі. Можна з фетру зробити, можна з бісеру, можна зробити з полубусинок. От у мене є полубусинки, я дивлюсь, де буде краще. Навірно, цю сторону я виберу, мені вона більше подобається. Ось такі у нас, бачимо, надо нам що? Можна приклеїти, ну, у мене вони полубусинки, то вони приклеюються. Можна приклеїти їх на, е, даже на, на двохсторонній скотч або на гарячий клей пістолет. Ось так ми їм вже приклеїли очі. Так? Що ми робимо далі з вами? Нам можна зробити йому ще щічки, так? Можна зробити його е, з фетру, можна, якщо у когось є пастель, можна взяти фломастерами, можна зробити це маркерами. Отак, я буду робити це маркерами. Щічки. Так, щічки. Так, і ротик йому. Отак. Що ми далі робимо? Ми беремо, нам треба спочатку, дивимося, нам же ж треба при, пришити ще нашу паличку, да? І якщо це у вас буде іграшка, то не потрібно петельку. Якщо це у вас буде е, брелочок, то вам потрібна петелька. Беремо нитку, ось, зв'язали ось так, дивіться, раз, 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 раз. Ось, у нас вона з вами вийшла.
Вона де повинна бути? Вверху ось тут. Ось так. Ось. Ось, розложили, приложили, подивилися, подобається, не подобається. Так, беремо голку та нитку і знову прошиваємо. Шов вперед голочка. І так, дивіться, я її прошила. А тепер дивіться, що я вам ще хочу показати. От ви вирізали, да, і у вас десь там вийшло трошки кривувато. Да? Ось, наприклад, вийшло. Я спеціально так зробила, щоб вам було видно. Бачите, ця у мене рівненька сторона, а ця у мене ось воно вийшло трошки. Ми беремо ножницями. Акуратно. Отак. Бачите? Ось, дивіться. Бачите? Досить легко, швидко, нічого складного немає. Не тільки ви можете фетр використовувати, а й фрекенбок. Фрекенбок, я ж кажу, вони теж бувають ось, ось такий фрекенбок. Так, вони більш яскраві фрекенбок, але підійдуть, чому ні? Там є рожевий, жовтий, синій та зелений. Можна з фрекенбок зробити. Ви бачите, що нам це для цього що потрібно тільки були? Фетр, фрекенбок, ножниці, олівець, голка та нитка. Нічого тут складного немає. Дякую за увагу.